Вітаю вас! У цьому відео ми продовжимо говорити про властивості кисню, а також значну увагу приділимо продуктам тих реакцій, які вивчали на минулому уроці. В онлайн-школі, як і у звичайній, трапляються перевірки домашнього завдання. Давайте пригадаємо одне із завдань, поданих у конспекті до попереднього уроку, в якому треба було записати пропущену формулу речовини, що утворюється внаслідок реакції. Минулого разу ми вивчали взаємодію металів і неметалів з киснем. У завданні вам було запропоновано скласти рівняння реакції металу кальцію з киснем. І за допомогою крапочок позначено, що в реакції утворюється лише один продукт. Отже, маємо справу з реакцією сполучення. І за законом збереження маси це має бути сполука кальцію з оксигеном. Яка її формула? Просто написати разом символи кальцію і оксигену? Чи правильно це? Давайте розбиратись. Оскільки продукт реакції складна речовина, то ми маємо правильно скласти її формулу. А як це зробити? За валентністю. Давайте пригадаємо, що кальцій – металічний елемент. Знаходиться у другій групі періодичної системи. Він має постійну валентність два. Елемент оксиген теж має постійну валентність два. Записуємо символи елементів, а над ними значення валентності. Нагадаю, оксиген традиційно записують останнім. Складаємо правильну формулу за валентністю. Найменше спільне кратне чисел два і два – двійка. Якщо її поділити на кожне значення валентності, отримуємо одиницю. Індекс одиниця не пишеться, тож формула продукту просто кальцій О. Продукт цієї реакції – оксид. Оксиди – це бінарні сполуки, тобто утворені двома елементами, одним з яких є оксиген. Хімічна назва продукту – кальцій-оксид. Відома й традиційна назва цієї речовини, що використовується у побуті й на будівництві. Це негашене вапно. Щоб остаточно виконати завдання, перетворимо схему реакції на хімічне рівняння. два кальцій плюс О два дорівнює два кальцій О.
Отже, продуктами реакцій простих речовин з киснем у більшості випадків є оксиди. Їх формули треба складати за валентністю елементів. Давайте тепер детальніше поговоримо про назви оксидів. В одному з дослідів на минулому уроці мідна дротина при нагріванні на повітрі чорніла внаслідок взаємодії міді з киснем. Продукт цієї реакції теж оксид. Його формула купрум О. Але елемент купрум може мати різні значення валентності. Як відобразити в назві, що ми маємо на увазі саме цей оксид? Щоб скласти назву оксиду, необхідно назвати відповідний елемент, далі зазначити його валентність у дужках, якщо вона змінна, і додати слово оксид. Наведену сполуку треба називати купрум два оксид. Зверніть увагу, що між назвою елемента та його валентністю в дужках не роблять пропуск. Купрум може утворювати ще один оксид, в якому цей елемент одновалентний. Складемо його формулу і назву. Запишемо символи купруму й оксигену. Зазначимо валентності над елементами. Найменше спільне кратне одиниці і двійки – два. Ділимо його на кожну з валентностей. два поділити на один дорівнює два. Записуємо індекс після символа купруму. два поділити на два буде один. Індекс одиницю після оксигену не записуємо. Отримали формулу оксиду. Купрум два О. Складемо його назву. Зазначати валентність обов'язково, оскільки елемент купрум має змінну валентність. Сполука називається купрум один оксид. Якщо елемент в оксиді виявляє свою максимальну валентність, то такий оксид називають вищим. Для прикладу складемо формулу і назву вищого оксиду хлору, який знаходиться у сьомій групі періодичної системи. Максимальна валентність, яку може виявляти хлор, дорівнює сім. Зазначимо валентності над елементами. Найменше спільне кратне чисел сім і два – чотирнадцять. Ділимо його на кожну з валентностей. Якщо чотирнадцять поділити на сім, буде два. Записуємо такий індекс після символу хлору. чотирнадцять поділити на два буде сім. Індекс сім записуємо після символу оксигену. Тепер складемо назву оксиду. Хлор сім оксид. Формули вищих оксидів у загальному вигляді часто розміщують у періодичній системі під відповідною групою елементів.
Існують оксиди, формули яких на перший погляд суперечать уявленням про валентність. З одним із таких випадків ви познайомились минулого разу під час розгляду реакції заліза з киснем. Пригадаймо цю реакцію. три ферум плюс два О два дорівнює ферум три О чотири. Оксиген завжди двовалентний. Спробуємо вирахувати валентність феруму. два множимо на чотири і ділимо на три. Виходить дробове число. Хіба може бути таким значення валентності? Секрет цієї сполуки ось у чому. До її складу входить одночасно і ферум двовалентний, і ферум, що має валентність три. Іноді формулу цієї сполуки записують так: ферум О на ферум два О три. Два значення валентності відображають і в назві ферум два три оксид. Зазначу, що це сполука між двома оксидами феруму, а не їхня суміш. При взаємодії з киснем більшість речовин окиснюються. Термін окиснення має ширше значення, ніж просто взаємодія речовин з киснем. Про це ви дізнаєтесь у дев'ятому класі. Якщо під час взаємодії з киснем виділяється теплота і спостерігається поява полум'я, то такий процес називають горінням. Проте не завжди реакції речовини з киснем супроводжуються горінням. Деякі речовини взаємодіють з киснем без появи полум'я, однак теж зазнають окиснення. Виконаємо типове завдання. Складемо рівняння реакції окиснення алюмінію і вкажемо назву продукту реакції. У нашому випадку окиснення алюмінію – це його реакція з киснем. Записуємо алюміній плюс О два. Тепер складемо формулу продукту реакції сполуки алюмінію з оксигеном. Алюміній має постійну валентність три. Оксиген двовалентний. Найменше спільне кратне шість. шість поділити на три буде два, а шість поділити на два – три. Формула продукту реакції – алюміній два О три. Назва цієї сполуки – алюміній оксид. Зверніть увагу, оскільки алюміній має постійну валентність, її значення в назві не вказується. Залишилось добрати коефіцієнти. Непарна кількість оксигену праворуч підказує нам, що перед формулою продукту реакції треба поставити коефіцієнт два. Тоді коефіцієнт перед алюмінієм буде чотири, а перед киснем три. чотири алюміній плюс три О два дорівнює два алюміній два О три.
Щоб закріпити навички утворення назв оксидів, пропоную вам наступне завдання. Перегляньте конспект попереднього уроку, в якому йшлося про взаємодію простих речовин з киснем. Випишіть у зошит формули всіх оксидів, які там зустрічаються, та спробуйте скласти їх назви. Для самоперевірки використайте інформацію з конспекту до цього уроку. Ну а на наступному уроці ми спробуємо з'ясувати, які ж особливості взаємодії з киснем складних речовин. Чекатиму на зустрічі з вами. До побачення!